Всім привіт! З вами Кірчик Про. І сьогодні, я не знаю, чи здогадуєтесь ви чи ні, що у нас буде, але... Горішки. Горішки, так. Знову я дегустую і роблю огляд на горішки від Порошенка. У мене комп'ютер вирішив мені запустити кучу рандомної фігні, яка мені не потрібна через те, що я якимось чином промахнувся по всіх іконках, яких тільки міг. Ладно. Ну так ось, сьогодні ми... Я вже вдруге повторюю. Сьогодні ми... Горішки. Як ви можете побачити, вони такі круглі. Ну, тобто не такі, як зазвичай, вони зазвичай овальні. Це через те, що це горішки з фундуком, а не з... Я не пам'ятаю... А, ні, я згадав, який там горішок був. Е-е, мігдаль. Так, а тут фундук. Фундук. Я, я сподіваюся, ви бачите фундук. О. О, воно сфокусувалося на... Іди нахер, не фокусуйся на моєму... Во. Так, що ми ще тут бачимо? Ми ще тут бачимо фундук у молочному шоколаді. Вжити до, до ніколи, судячи з усього. Запаковано двадцять четверте нуль п'яте. А, ну, сьогодні. Д П Ізюмінка. Мені здається, що я вже це говорю в другий раз. Д П Ізюмінка, увага. Д П Ізюмінка. Д П Ізюмінка. Я вам <laughs> кажу, що у вас немає ізюма в горішках. Я вам дякую за це, бо я ненавиджу ізюм. Повну інформацію про товар дивіться у місці продажу, блін. Ну, значить, ми не побачимо сьогодні, з чого, який склад у цих горішків. сто п'ятнадцять кома шістдесят ціна, але чомусь триста дванадцять кома дванадцять вартість. Що значить? Це ось ви бачите. Та що він там, блін, тикає? Ти, блін, я ще й не знаю, чи буде відзеркалене відео, чи ні. Ну, тобто ви ще й можете бачити це, як я прямо зараз це бачу. Тобто, блядь, все задом наперед. Ну, Рошен, звісно ж. Я, я не знаю, що тут ще показувати, окрім того, що колір такий же, тільки форма інша і горішок. Давайте я чомусь зараз його розпиляю, але...
Так, ну, вкус нормальний, вкус нормальний, вкус нормальний, так. Так, ну оцей ось горішок я вже загадив, тому давайте його і розріжу. Ви поки що тут постойте. А я зараз пошукаю, чим мені розрізати цей горішок. Ну, точно ножниці. На, ріж. <coughs> Ладно. Так. Так ось, ріжемо. Блять. А, ні, ну нормально. Нормально воно розрізалося. Ось такі ось у нас вийшли дві штуки, дві штуки, дві форми. Ну так, я це точно вже не буду їсти, бо якщо ви бачите, тут довбана шерсть довбаної жирсі, ой, ну тобто бесті на цьому довбаної, довбаної, коротше, кішки. Так, на цьому. Ну, як ми можемо бачити, тут і дійсно так званий мігда... а, ні, не мігдаль, фундук. Як ми можемо бачити, так. Пол. Ну, я навіть не знаю, що мені тут ще, на що мені тут ще робити огляд, бо... Ну, ось тут ще є прикольні значки. Прикольні значки, блін, на дні. Так. Гол. Гол. Так. Я намагаюся знайти щось ще, щоб показати на, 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 на останок. На, на останок. Так. Поки я... Опа. What the fuck? Що за... Йоп вашу мать. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. О, до речі, я забув свою одягнути. Підписуйтесь на канал, ставте жирного, ставте лайки. Всім. І до побачення. До наступних відео.